Ой, добрий ранок всім. У нас сніданок і уборка разом. Вже дали всім котикам їсти, водичку. Всі снідають. На вулиці вже їм не даємо, бо там все замерзло. Хай привчаються сюди, спати йдуть сюди і хай вже йдуть сюди їсти. Вже літа не буде скоро. Дякую всім за підтримку, за допомогу, за все. Дуже велике дякую. Йдемо далі.